В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Ян Андрусенко. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 250-та доба. Дніпропетровщина зранку зазнала ворожих прильотів та атак. Армія РФ влучила в об'єкти енергетичної інфраструктури в Дніпрі та Павлограді. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, є серйозні руйнування. Працюють відповідні служби. Укрзалізниця повідомляє про затримку поїздів внаслідок терористичних обстрілів. Отже, затримуються поїзди номер 732 Київ-Дніпро та поїзд 712 Київ-Краматорськ. Наразі із затримкою більш ніж 30 хвилин рухається поїзд номер 81 Київ-Ужгород. Сьогодні з 7 ранку російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак по об'єктах критичної інфраструктури України. Із літаків-ракетоносців стратегічної авіації Ту-95, а також Ту-160 було випущено понад 50 крилатих ракет Х-101 та Х-555 з півночі Каспійського моря та району Волгодонська Ростовської області. 44 крилаті ракети було знищено силами та засобами протиповітряних сил, а саме в зоні відповідальності повітряного командування «Центр» 18, повітряного командування «Південь» 12, повітряного командування «Схід» 9, повітряного командування «Захід» 5 ракет. Відомо, що кілька обласних центрів росіяни обстріляли крилатими ракетами. Їх основною метою є руйнування енергетичної інфраструктури. Вибухи пролунали і на Київщині. Про ситуацію там розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій.
Вітаю, студія. Зараз я знаходжуся у київському метро, тому що у Києві триває повітряна тривога, є ймовірність ракетних ударів. Уже відомо на даний момент, що близько 8 ранку були прильоти по одному з об'єктів енергоінфраструктури. За даними Кличка, зараз у Києві понад 350 жителів знаходяться без електроенергії. Зокрема, у тому районі, де я проживаю, також відсутня електроенергія. До речі, вперше від початку цих віялових відключень, і якраз саме через прильот у один із об'єктів енергоінфраструктури. Також у деяких районах відсутня вода. І найбільша проблема, в принципі, це те, що відсутнє світло. Зараз у метро, ну, на жаль, я не буду показувати, але у мене попереду мене тут тисячі людей, метро забите, але метро, в принципі, працює. Також Зараз відомо про те, що можуть бути повторні обстріли, зокрема, у відомі журналісти, зокрема Цаплієнко, пише, що по Києву запущені знову ракети, і десь плюс-мінус цей час вони мають долітати до столиці. Отака зараз ситуація наразі. До речі, поки не повідомлялось, чи є жертви серед цивільного населення, чи серед військових, але отака ситуація на зараз. Буду залишатись далі працювати і повідомляти вас про нові відомості. Студія, вам слово.
З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Дякую за розповідь. Як повідомили у Верховній Раді України, в ці дні потрібно бути особливо пильними, бо реакція Кремля на вибухи в Севастополі, дипломатичні невдачі на брудних бомбах і зернових провокаціях, ймовірно, буде жорстокою. Тож будьте обачними і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Сьогодні в Дніпропетровській області відбудуться стабілізаційні відключення світла за розпорядженням «Укренерго». Графік потенційних відключень шукайте на сайті ДТЕК Дніпровської електромережі. Ситуація в енергосистемі напружена. Маємо підтримати енергетиків у боротьбі на енергофронті. Для цього споживати електроенергію помірно, вмикати енергоємні прилади по черзі, максимально знизити споживання електроенергії у години пік зранку з 6 до 11 та ввечері з 17 до 23 години. Бізнес-клієнтів просять обмежити використання зовнішнього освітлення фасадів, офісів, ресторанів та торговельних центрів. Вночі росіяни не припиняли обстрілювати Дніпропетровщину реактивними системами залпового вогню, важкою артилерією та дронами «Камікадзе». На Нікопольщині під вогонь потрапила Марганецька громада. Найбільше постраждав сам Марганець. Туди прилетіли 40 снарядів з реактивних систем залпового вогню «Град». Загинула 31-річна жінка. Ще одна жінка поранена. Вона у лікарні. У місті пошкоджено майже 30 багатоповерхових та приватних будинків, понівечено місцевий ліцей, адміністративну будівлю, автівки та лінії електропередач. У Кам'янському районі внаслідок атак дронами є руйнація енергетичних об'єктів. Далі детально про те, як зустріли добу в інших районах Дніпропетровщини. Про ситуацію в Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч на сиренах, але по Нікополю без обстрілів, без постраждалих. Ми продовжуємо свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо вам потрібна допомога, телефонуйте на наш кол-центр. Будь ласка, будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Обстріли йдуть, продовжуються, тому будьте уважні ще раз. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
У Кам'янському районі ворог вдарив дронами «Камікадзе» по об'єкту енергетичної інфраструктури. Це спричинило серйозні руйнування. Працюють всі служби, повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Ніч, вчорашній день в Криворізькому районі пройшли тихо, спокійно, без надзвичайних ситуацій. Керівники громад на місцях продовжують вирішувати свої повсякденні завдання, допомагати внутрішньо переміщеним особам, також донатити на Збройні Сили України, вирішувати нагальні питання сьогодення. Наші Збройні Сили України дуже добре працюють, і ми бачимо їхні гарні результати. І завдяки їхній роботі ми маємо тихі, спокійні дні. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати всім, хто потребує цієї допомоги. Тому що тільки разом і тільки разом ми здолаємо цих рашистських організмів. А ми переможемо в 300%, ніхто в цьому не сумнівається і ви не сумніваєтесь. Тому що в нас найкращі Збройні Сили України, у нас найкращий президент, і ми, українці, могутня нація, яку ніхто ніколи не переміг. І наразі ці рашисти нас не переможуть. Тож всім гарного дня. Слава Україні!
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 620 окупантів, 14 танків та понад 3 десятки бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого по 31 жовтня орієнтовно склали. Особового складу 71 820 осіб, танків 2686, бойових броньованих машин майже 5,5 тисяч, артилерійських систем 1728, реактивних систем залпового вогню 383, засобів протиповітряної оборони 197, літаків 275, гелікоптерів 253, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1413, автомобільної техніки та автоцистерн більше 4 тисяч. Найбільших втрат окупанти зазнали на Авдіївському та Лиманському напрямках. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міськради ще у травні провело тендер на прибирання опалого листя, навантаження, вивезення та утилізацію утворених відходів. Ціна питання – майже 3 мільйона гривень. За ці кошти переможець, а ним визначено товариство «Благоустрій 2018», зобов'язався до 15 грудня прибрати та підготувати до зими 4 місцевих парки, один сквер та одну алею. Підготовка специфічна. Кожне хвойне дерево комунальники зобов'язалися підв'язати, аби сніг не потрощив гілля. Більш детально у сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич.
Як бачимо, тут піклуються про місцевих білок, щоб їм було де ховати свої горішки. У глибині парку листя не прибрано.
Парк 40-річчя визволення Дніпра – один із заявлених у тендері на прибирання опалого листя, навантаження, вивезення та утилізацію утворених відходів. Буквально кілька днів тому директор комунального підприємства «Міська інфраструктура» Дніпровської міськради Олексій Тесля звітував.
Готуємо до холодів і зелені насадження, удобрюємо газони та підв'язуємо всі хвойні дерева, що убезпечить їх від зламаних гілок під час рясних снігопадів.
У парку 40-річчя визволення Дніпра жодних зелених насаджень не підгортали і, звичайно ж, не підв'язували. За час зйомки ми побачили тут одного прибиральника, який намагався здути листя дворовим пилососом. Але воно після кульбітів поверталося на своє місце. Чи це боротьба з опалим листям, чи з вітром, ми так і не зрозуміли. Дніпряни взагалі не розуміють, навіщо втручатися у природні цикли і прибирати опале листя. Та й ще витрачати на це такі шалені кошти, адже листя – теплова подушка для коріння, зимові квартири для комах.
Я так считаю, что их и не надо гребти. Зачем мне деньги берут за это, я не знаю. В прошлом году сгребли листики, то весной цветов не было. Ну, было даже очень мало. А так каждую весну тут все, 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 все в цветах.
Людмила щодня вигулює своїх домашніх чотирилапих у цьому парку. Жінка впевнена, що від опалого листя більше користі, ніж шкоди.
Серединка это, можно сказать, для белок, чтобы они не оставались голодные. Они прячут свои орешки в этой листве, а потом же зимой ее вытаскивают. А если они сдуют, орешки откроются, вороны разберут и съедят. Все.
Коли в країні йде війна, є справи важливіші, ніж підв'язування гілок та прибирання опалого листя за майже 3 мільйони гривень бюджетних коштів. Ольга Ховрич, Андрій Лисенко. Новини D1.
До інших тем. З початком повномасштабної російської агресії багато українців змушені були покинути рідні домівки, рятуючись від обстрілів та окупації. Про життя наших співвітчизників у Бельгії детально розповість наш власний кореспондент Євген Павленко, який наразі перебуває у Брюсселі. Євгене, вітаю.
Так, вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо в Брюсселі, це будівля Європарламенту. Як ми бачимо, прапор України на першому місці, далі вже розташовані прапора Євросоюзу та інших держав. Взагалі-то в Брюсселі дуже багато прапорів України, це вони розташовані на адміністративних будівлях. В Бельгії проживає приблизно 60 тисяч українців. Для того, щоб тут отримати тимчасовий захист, як то кажуть, Чиновників подавати. Бо дуже багато треба якихось документів, як кажуть, наприклад, навіть автівка, яка у Франції не треба реєструвати, поки у вас тимчасовий захист. У Бельгії треба обов'язково реєструвати автівку з номерами українськими, треба проходити техогляд і треба, звісно, вивчати мову. З мовою теж тут дуже цікаво. Справа в тому, що в Бельгії є три державні мови. Це перше, це французька, потім німецька і нідерландська. І в залежності, де українці проживають, в яких оцих кантонах, як я казав, їх три, в залежності від того, вони починають вивчати мову. Брюссель – це кантон, це тут французька мова переважно. Те, що більше на кордоні з Німеччиною, це вже там німецька мова. Ну, зрозуміло, там, де Нідерланди, вже йде нідерландська. Отже, з приводу виплат. Бельгія платить українцям дуже добре. Мова йде про те, що, наприклад, як наші вже ті, що я спілкувався з нашими людьми, які тут проживають, це, наприклад, жінка і маленька дитина, це мова йде про 1400 євро на місяць. І при тому, що ще можна получати різноманітні субсидії на дитину, там, ну, це вже не так багато, але от розрахунок такий. Поки що на цьому у мене все. Студія.
Дякую, колего, за детальну розповідь про Бельгію. Це був наш власний кореспондент Євген Павленко. До наступних зустрічей в ефірі. Про спорт. В рамках 10-го туру української прем'єр-ліги команда СК «Дніпро-1» перемогла одеський «Чорноморець» з рахунком 1-0. Голом у ворота одеситів у середині першого тайму відзначився Олександр Піхальонок. Нині дніпряни очолюють турнірну таблицю українського чемпіонату, маючи в активі 25 залікових балів. Свій наступний матч підопічні Олександра Кучера зіграють в рамках УПЛ проти Ужгородського Минаю. Тож вболіваємо за наших разом. І про погоду на понеділок, 31 жовтня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Вдень можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів тепла вночі до 10 градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до 9 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працював Ян Андрусенко. Наступний інформаційний випуск новин дивіться о 15-й годині. Україна на весь світ сьогодні демонструє свою силу та незламність, а наш народ – сміливість та об'єднаність. З вірою в перемогу. Слава Україні! Побачимось!
Погодили план руху.